Хочу відновити життєдіяльність старої акумуляторної батареї до автовідеореєстратора. Тут пише 3,7 вольт, 1000 ман. Знайшов подібну по корпусі, бо ця вже не жива, вже не підзаряджається. Відпаяв тут сопротивлення і знайшов подібну на 850 ман, ну трошки менше, буде більше, знайду, поставлю більше, можна і 1500 поставити. Ця також десь 700, ну такі вони старі Nokia 750 ман, але вони ще живі. Перевірив тестером, підібрав по корпуси, припаяю, підзаряжу і думаю, буде працювати. Всім добра.